Вітаю! Мене звати Надія Дубченко, я очільниця першого інноваційного приватного ліцею. Сьогодні наш шостий випуск нашого подкасту, і я радо вітаю в нашій студії Віру Черкасову, яка керує усіма нашими творчими проєктами, як і в PIPL, так і в Global Kids, наших початкових школах. Вітаю, Віру!
Вітаю.
Сьогодні тема дуже цікава, бо, направду, мистецтво – це невід'ємна частина нашого життя, ми його зустрічаємо всюди, тому треба вміти, знати, розуміти, як з дітьми працювати. Що це, от, власне, перше питання, то в нас малювання чи мистецтво?
Ну, я схиляюсь до того, що мистецтво, тому що малювання – це є навичка. І це така елементарна штука. Взагалі, один з перших способів висловлення дитини – це є намалювати щось, тому що це таке, ну, типу, одне з найпростіших є. А вже мистецтво як частина нашого життя – це набагато глибше. І, ну, я все-таки хочу, щоб у нас було мистецтво.
І в нас, направду, є курс мистецтва. І давайте поговоримо, що дає дитині курс мистецтва, ну, крім навичок якихось, може, якесь розуміння, бачення, крім гарних оцінок, що дає мистецтво для розвитку дитини. І дуже цінно, що Віра, власне, працює з дітьми від маленького до старшокласників, робить з ними проєкти, тому ви зможете розказати оцю лінію від початку до дорослого, так, і багато років.
І багато років. <laughs>
<laughs>
Значить, що це нам дає? Ну, дитині це дає багато, теж, от те, що я говорила, висловлення, але взагалі я б розглядала більше, ніж просто дитину, я б розглядала взагалі особистість, от як ми формуємося, тому що мистецтво – це формуюча штука, мистецтво – це світоглядна річ, і якщо ми якщо ми можемо там вивчати якісь математичні там закони, вправи робити, українську мову і так далі, і так далі, це нам потрібно насправді для базового нашого життя. А щоб мати якусь життєву стратегію, бачення, сформувати себе як особистість, розкрити свої горизонти, ти не можеш цього зробити цими предметами. Я не говорю, що вони не потрібні, я просто говорю, що це різні речі. І, наприклад, щоб нам якось взагалі вибудувати життєві орієнтири, подумати, куди дивитися, нам потрібен аналіз, нам потрібна критика, а це є мистецтво, це є література і це є історія. Тому це дуже важливо. Це те, що нам дає мистецтво.
Ну і направду тепер всі говорять про розвиток всіх видів інтелекту, не тільки софти і харди, а мистецтво – це одне з того, що треба розвивати, бо воно підсилює і підживлює всі ці ланочки. Як бути з тими дітьми, які кажуть, то не моє, я математик, то не моя сильна сторона, я не вмію малювати, не хочу малювати і не хочу тим займатися. <laughs>
Ми щойно сказали, що в нас мистецтво, а не малювання, це дві різні речі.
Ну, одним словом, як ви працюєте з цим?
Ми можемо малювати, ми можемо не малювати, ми можемо вирізати, ми можемо говорити, тому що насправді мистецтво давним-давно, скільки вже, Ну, мінімум 120 років мистецтво не виконує функції суто задоволення ока. Тобто мистецтво нам не для насолоди давним-давно дано. Мистецтво – це є... Хто такі взагалі митці? Митці – це люди, які дуже гостро одразу реагують на реальність, вони настільки чутливі, їхній мозок, їхнє взагалі бачення настільки чутливе, що вони одразу вловлюють, що взагалі відбувається в світі, і дають нам реакцію. Тобто те, що ми бачимо мистецькі твори, які ми там споживаємо, там музеї, я не знаю, якісь виставки, будь-де, там, не знаю, принти на футболках, де ми з цим стикаємося, це насправді вже результат величезного шляху, величезного процесу, який митець опрацював. І оця реакція, вона ж показує нам часто, які проблеми були екологічні, соціальні і так далі, і так далі. І тому дитина не обов'язково мусить малювати, вона може якимсь іншим способом це висловити. Ми маємо зараз перформанси, ми маємо зараз, там, я не знаю, все, що я буду називати, це вже ніби навіть не сучасне мистецтво, це вже все було, там і перформанс, і ready-made, і так далі, і так далі. Ось, і мистецтво – це така жива штука, вона швидко рухається, і тому воно дуже широке, з дуже великим діапазоном, тому нам дітям не обов'язково вміти малювати. І ми працюємо таким чином, що, звісно, що в початковій школі ми багато малюємо, і це важливо, тому що зв'язок, голова, рука, розуміння, що відбувається, і проговорення це там на папері, чи на полотні, чи ще на чомусь, це важливо для маленької дитини. Чим старше стає наш учень, тим ширше у нас взагалі мистецькі діяльності. О, така розлога відповідь. <laughs>
Гарно, ну та й в принципі це ж трошки якийсь психотерапевтичний ефект теж має. І навіть коли митець відображає якісь події, які були в історії, чи зараз в теперішній час, то ми через ті мистецькі твори, навіть через музику, пісні, якесь своє самовираження, нам навіть зараз легше переживати війну, бо це допомагає десь вивільнити ту всю енергію, це те, що накопилося, тому направду це важливо. І дітям це теж, я думаю, зараз в час такий допомагає ці моменти пережити. Як сучасна школа має підходити до викладання мистецтва і що точно не працює? Тобто нам треба якісь, не знаю, великі майстерні, якісь когось запрошувати, десь їздити, щось робити. Якісь такі, розкажіть ваші, ну, не секретики.
Все треба робити. Майстерні треба, матеріали треба, запрошувати треба, споглядати треба, працювати з батьками треба. Дуже важливо взагалі підняти статус мистецтва в самій родині. Тому що все одно ми, ну, типу, тому як я викладаю і викладала з нульового по 11 клас, я все вмію робити, я зараз вже як Арестович. <laughs> От. То насправді з часом в початковій школі батьки дуже добре розуміють, наскільки потрібно мистецтво, а з часом воно починає пасти задніх. Воно так відходить на задній план, бо в тебе там НМТ, в тебе там ще щось.
Тому я би все-таки і працювала з батьками, це важливо. Це ми робимо, коли ми робимо виставки. Ми не просто так робимо наші виставки, ми дуже сильно напрягаємося, ми робимо дуже якісні виставки, ми робимо мистецькі проекти, які підпорядковані якійсь певній темі, яку досліджують з різних боків, різні класи там в різному ступені можуть її досліджувати. Пробують різні матеріали і це все діло висвітлюють. В старшій школі ми робимо проекти мистецькі, які там можуть бути пов'язані між предметами, і діти теж мають висловлюватися, що вони хотіли зробити. І також часто я запрошувала різноманітних сучасних художників. У нас були предмети, не предмети, у нас були уроки, коли в Zoom, зараз, слава Богу, технології дозволяють долати відстані, нам проводив сучасний класний такий художник-дизайнер уроки, діти там в онлайні що-то там робили, разом з ним колажі ліпили.
Угу.
Вот. Ну, і це не поодинокий випадок. Також обов'язково відвідування галерей. У нас була така смішна ситуація нещодавно, значить, я поїхала в Київ на зустріч, значить, освітян, мистецьке коло, все, і там вже йде таке обговорення жваве, як же то ж мистецтво викладати так успішно, все. І виступають там різні люди, висловлюють свої думки і говорять, що ну, це там не може нав'язувати це все, людина має сама там до чогось дійти, ми маємо просто підказати. І я думаю, боже, я такий авторитарний вчитель, <laughs> ми маємо дивитись, ми маємо ходити на виставки. І ми ходили нещодавно на виставку Лисика, шикарна, взагалі величезна виставка у Львові. Нам пощастило, що там сам куратор виставки проводив екскурсію, дуже гарно пояснював дітям, діти були абсолютно захоплені. Але перед виставкою мене спитали, типу, ну а чого ти йдеш? Воно ж вам в програму не лягає, це все. Я кажу, йду, щоб вони бачили, вони мають надивитися. Ну, тобто, щоб вміти споживати мистецтво, його треба надивитися. Воно має бути в такому доступі. Якщо дитина сама не знає, що є виставка Лисика, ми маємо показати їй, да.
Туди сходити. В нас в школі ще ж є один гарний класний формат експедицій, коли ми дітей кудись вивозимо, якщо це не у Львові і є можливість поїхати, щоб ту чи іншу тему підкріпити. Розкажіть трошки за експедиції, бо це, направду, теж цінно. По своєму сину, знаю, Марко їздив, коли він щось вивчив, а потім побачив це вживу, чи там розмір картини його вразив, чи кольори, чи фарби, чи фактури, воно зовсім по-іншому, і дитина більше це пам'ятає і з захопленням потім розказує. Надивленість з'являється.
Надивленість. Це дуже важливо і дуже класно. Ми робили і виїзні поїздки, там в Італію ми їздили, подивилися відродження в колисці, де воно зародилося. І це дуже важливо. І воно закриває багато питань. Окрім того, що ти це побачив вживу. Це, ну, ми, очевидно, розуміємо, що це важливо. Ти там вивчив Мікеланджело, ти побачив там Давида, ого, це дуже добре. Але, крім того всього, це стає для тебе нормою. Для нас же важливо, що?
Для мене важливо взагалі якість продукту, який діти споживають. І коли ми говоримо, що мистецтво – це є формуюча галузь, світоглядна, то той прошарок людей, з яким ми зараз стикаємося, от він був нагодований от тою інформацією. Там. Я не кажу, що погані чи які, я просто говорю, от воно так, от вони споживали таку інформацію, от вони споживали такий контент. І ми стараємося в школі дати дуже якісний контент, насправді, тому що діти мають наїстися хорошого, розумієте, там не чіпсів там умовно, так, а вже просто розуміти, що це, от це воно таке є.
Щоб потім вже не хотіти скочуватись.
І це дуже важливо, тому що от вчора в нас була теж класна лекція. Я, правда, вже пішла і перепитала в нашого шкільної адміністрації, наших голів, чи батьки на мене не жаліються, що якась там тьотя постійно інших голих тьоть показує на уроках. В нас був дуже серйозний урок по Густаву Клімту. Всі знають картину Густава Клімта «Поцілунок». І дуже мало хто знає, що за нею взагалі стоїть. Насправді, коли на неї придивитися уважніше, ми бачимо двох людей, які цілуються. Дуже красиво, багато золота, багато візерунків. Це взагалі перший, насправді, один з перших, напевно, моментів, коли був зафіксований акт самого поцілунку, такого щирого, такого гарного, коли двоє людей зливаються в одне ціле. Але ми дивимося на це, боже, ми там, боже, Клімт золоте подивилися і забули про це діло. Але насправді до цього поцілунку була величезна пророблена робота Клімта тим, що він захоплювався тогочасними відкриттями. І дуже добре спілкувався з Фройдом там, і цією всією тусовською австрійською. І, власне кажучи, що йому дав Фрейд, він показав оце підсвідоме. І коли ми вчора дивилися на ці всі роботи, дітям на поверхню вилізли отакі якісь наші підсвідомі речі, підсвідомі бажання, про які потрібно говорити.
Угу.
І якраз способом мистецьким це легко робити, тому що я показую там картину, ми її обговорюємо, вона може бути контроверсійна, вона може бути незручна, може бути соромно якось, але ми тут зараз це проговорюємо, оці питання, які в них вже виникають. Це підлітки, в них багато чого бажань вже виникає, думок якихось різних. Чим вони підуть і будуть це споживати з Тіктоку, ну, тобто те саме, але вони будуть брати з іншого місця.
Споживати інший контент. Так.
Тому це важливо. І це якраз включає ці експедиції, коли ми приїжджаємо, ми це все бачимо, ми це обговорюємо, ми це, ну, типу, воно таке на дотик в нас близьке. І коли я говорила ці ідеї, багато зустрічаюся з різними вчителями із державних шкіл, то вони всі: ой, ну так ви ж приватна школа, там, ви там собі все можете зробити. То насправді ми по Львову ходимо. Львів настільки багатий, ти просто виходиш в центр міста, ти там і Відродження, і бароко, і це все ти можеш теж спожити.
Так.
Ми ходили і в Андріївську церкву, дивилися там житіє Івана Дуклі, повністю все, як це все прописано, вивчили кучу історії, вивчили кучу мистецтва, тобто це можливо робити.
Та й направду дуже цінно, що вони у Львові, коли ти живеш, не підіймаєш голову трошки вище, нічого не бачиш, не знаєш. А так ми їх навчимо бачити красу навколо себе, бути в моменті, це теж дуже важливо. І про ті сенси ви згадали, це теж дуже цінно, що поцілунок та й поцілунок, але ж треба подумати, покопати, що там є глибше. Скажіть, давайте трошки згадаємо про курс ІМЛУ, але так зовсім трошки, бо будемо мати окремий випуск про цей курс. Чому, власне, оце комбінація цих трьох предметів, ми вже трошки згадували, важливо, коли ми історію, мистецтво, літературу вивчаємо разом. І чи був вже вплив якийсь, ви бачите, що ті діти трошки інші, бо третій рік вивчають ІМЛУ?
Значить, вплив є. Можу зробити зріз по кількох класах навіть. Деякі зараз прям протягом року змінюються. У нас було питання до одного класу. Ми так спочатку, коли прийшли, ми ніяк не могли зрозуміти взагалі, а що ж ми там будемо з ними робити, з тими дітьми. Вони щось не хотіли в'їжджати. Якось ми знайшли підхід, докопалися і так далі. І вже зараз я бачу результат, наскільки це спрацьовує. Це по тому, що чи ти бачиш результат, я потім можу сказати навіть вимірно, де ми як його бачимо. Але хочу вернутися до того, чому взагалі цей курс важливий. Коли ми говоримо про світогляд, то <clears throat> щоб сформувати свій світогляд, ти маєш надивитися і ти маєш проаналізувати. Історія – це завжди аналіз. Історія – це в нас предмет історії зараз такий трошки сумбурний, дуже багато всього напхано, і сама прекрасність імли в тому, що в нас є окремо історія в школі, а окремо є ще імла, де в історичних контекстах ми от пропрацьовуємо і те саме мистецтво, і літературу.
А окремо?
Тому в нас великий бонус в школі є в цьому плані. Чому нам важливо це все об'єднати? Тому що і мистецтво, і література реагувало на певні історичні події. Тобто промислова революція, відповідь іде в мистецтві, в літературі. Якісь різноманітні громадянські події, теж іде відповідь завжди. Душевні переживання, той самий романтизм, коли людина починає взагалі дивитись глибше, задумуватись, що, як, куди, теж це все дає відповідь і в літературі, і в мистецтві. Тому це дуже гарно дивитися разом, як людина це все проживає. Тому що це все наші досвіди, з яких ми вже формуємо свій власний досвід. Коли дитина цього всього надивиться, спожиє, проаналізує, критично проговорить, вона сформує сама свої позиції життєві. Тому це дуже гарно об'єднувати.
Супер. І згадаємо ще давайте трошки про наші події, які нас чекають, тому що те, що наші десятикласники зараз готують і одинадцятикласники, готуючись до НМТ і купа всього на голові, де вступати, що робити.
Розкажіть, бо це, ну, мені здається, це унікальне. Я так пишаюся, всім про це розказую, бо це, направду, наше таке досягнення вже.
Із наших досягнень почну так зараз із яскравих досягнень з 9-го дійду до 11-го. В 9 класі дуже класно працює імла, просто такий це, як то сказати, зразковий клас <laughs> у нас по...
Мій Марко в 9-му. Спойлер. <laughs> Тішуся.
Ні, це правда, тому що це клас, в який ти кидаєш ідею, і вони її вже розвивають. І от, власне, от по результату, ми не одразу до цього прийшли, це був процес все-таки, щоб ми дійшли до цього. Но зараз у нас був Франко, перший семестр. Діти дослідили того Франка вздовж і впоперек, включно зі всіма родичами, їжею, місцями, де він гуляв і так далі. І це були і мистецькі проекти, і історичні дослідження, і все в комплексі. І купу якихось цікавих фактів ми навіть самі дорослі дізналися звідти глибше, тому що, ну, в мене теж доволі поверхневі знання, це очевидно, я не можу там знати все. І коли ти приходиш, а діти це настільки ґрунтовно підібрали, настільки в цікавих сучасних форматах, оце дуже гарно працює. Тому там ми можемо виміряти, куди ми прийшли і що з цього вийшло. А коли ми беремо 10 клас, це надзвичайно творчий клас. От у нас зараз, уявіть собі, ми вчили розстріляне відродження, український авангард, потужні постаті, Малевич, Олександра Екстер, це все наше, наше, наше. Діти настільки вразилися взагалі всьому цьому масштабу. Я думаю, ну, зробимо плакати в авангардному стилі, концепції пропишемо.
Угу.
Я зітхну з полегшенням, нормальна виставка, спокійно навіть на паркані ти виставляєш це все, люди всі приходять і вже вражає, все класно.
І вже вражає.
Вони приходять і кажуть, так ми хочемо на Мазайла поставити авангардну виставу. І ми сидимо і думаємо, прекрасно, <laughs> добре, діти, ми це зробимо. І ми це робимо. <laughs> Це несе за собою дуже такий, ну, напряг, але ми це робимо.
Але ми в описі до цього відео обов'язково запишемо, коли, де буде. Запросимо вас, щоб ви відвідали цю класну і неймовірну річ.
Так, в нас буде вистава. Принаймні відео подивилися, але я думаю, що це буде у доступі, тому що ми плануємо все-таки це робити в театрі, постановку.
Так.
І останній 11 клас, клас, який було важко, дуже різні такі, ну, підлітки, підлітки вже просто там взагалі. Я нещодавно, коли мала зустріч одну таку в Хартії з Жаданом, то я попросила його записати звернення, що він звернувся, діти, вчіться і так далі. <laughs> Це спрацювало насправді. І вони готують великий проєкт енциклопедію шістидесятництва. Це класна штука, тобто я як мама підлітків і вже таких дорослих підлітків, і вчитель, який їх вчить, страшно переживала, що з тих дітей вийде. Я так старалась, так старалась, а вони нічого не робили. В результаті виявилося, що вони робили. І дуже багато, і дуже хорошого. І він буде дитячий, ну, типу, як дитячий, він не буде досконалий цей проєкт, але вони дослідили, вони зробили по всіх літерах, підібрали інформацію по шістидесятниках, розкрили багато цікавих постатей, і це буде виставка, це буде дискусія, це буде лекція невеличка, це буде дуже гарний проєкт теж. Запрошуємо.
Ми теж вас запросимо обов'язково.
І я думаю, що таке ще одне з останніх питань, трошки про початкову школу, бо ви там ще й керуєте проєктами, теж треба буде записати окремий подкаст про проєкти в нашій школі. Слухайте, <laughs> вміємо все.
Я кажу, як Арестович.
Просто це дуже важливо, бо це ж тільки зароджується в дітей. Як ти як почнеш, в принципі, потім тоді вже можна щось вимагати в тих старших класів, бо ця лінія потягнеться. Ці проекти ж теж, направду, всі предмети ми стараємося охопити, і та мистецька складова, очевидно, є, тому що це треба все зліпити докупи. Трошки про це давайте згадаємо, як в початковій школі з цим.
Не все так ідеально, скажімо, з проектами. Проекти – це важка взагалі штука. Вони надзвичайно цікаві. Вони цікаві і дітям, і вони навіть іноді цікаві вчителям. Будемо казати, іноді. <laughs> Ось, в тому сенсі, що це такий момент творчості все-таки вчителя, де він може подавати інформацію в тому ключі, от який йому подобається, в тому, що йому близько. В нас минулого семестра був такий цікавий проєкт по «Вишивана Україна» чи «Вишита Україна», щось таке, вже не пам'ятаю точно назву, на одній з наших локацій. І вчителька, я все дуже переживала, тому що їй важко було, вона не працювала з проєктами, важко один проєкт йшов, важко другий йшов. І коли наприкінці діти з таким захопленням взагалі це все презентували, вчили нас там вишивати і ще щось робити, я зрозуміла, що людина передала свою цю неймовірну любов. І тому проекти, вони цінні тим, що вчитель може ще чимось своїм поділитися, окрім того всього. А далі ми поєднуємо кілька предметів. Завжди вболіваємо за те, щоб були залучені фахівці якісь, або вчителі старшої школи, наприклад, фахові, або якісь зовнішні фахівці. Діти відвідують, роблять багато екскурсій, експериментів, садять городи, там, щось досліджують, всі ці кругообіги, хімічні різноманітні експерименти, дивляться в мікроскопи, тобто все те, що є, але воно зазвичай пов'язано одною якоюсь такою темою. Вони досліджують там, наприклад, здоровий спосіб харчування, ой, боже мій, здоровий спосіб життя або там якийсь хороший такий раціон, то вони це дуже глибоко досліджують з різних боків. Тому це гарна штука. Єдине, що це дійсно не дуже просто. Але чому я все-таки вболіваю за проекти? Бо це те, що ми можемо побачити. От ми не можемо побачити, як працює школа. Бо дитину привели, ввечері забрали. Ну, є якісь ці в нас домашні завдання, там <laughs> є якісь тести з англійською. Але взагалі, як дитина вчиться, ми не можемо побачити. На нашому фестивалі проєктів батьки приходять, а ми їм, будь ласка, так, <laughs> от перше, друге, третє і так далі.
Будь ласка. Слухайте, забула ще вас спитати, а як ж оцінювати дітей? Ну, бо то таке ж все-таки суб'єктивне.
Просто якась, може, порада буде для вчителів, власне, хто працює з цим.
Дивіться, ми, якщо тверезо так подумати, мистецтво оцінювати потрібно дуже широкими критеріями взагалі. Ми не можемо виставити по 12-бальній системі, оцінити однаково всіх дітей. Це взагалі, ну, це просто нонсенс. Якщо ми робимо так, то в нас кожен бал має бути прописаний конкретно, за що ми його дали. І це має бути такі критерії, чіткі, до яких не підкопаєшся. Я не бачу в цьому такого шляху, який ми можемо прийти
Якось стандартизувати, правда, щоб
по-перше, ми не можемо стандартизувати, по-друге, для чого?
так.
От що я можу з цієї дитини зробити, що я йому поставлю 12, а тому там 7. Він краще малювати стане? Ну, очевидно, ні. Для чого це потрібно? Тому все-таки я вважаю, що найкращий спосіб оцінювання дитини відносно самої дитини. Проговорення з нею, що ти маєш на увазі, для чого ти це зробив, що це несе, показувати, який він був не те, що навіть на початку навчального року, а на початку уроку і до кінця уроку дитина може змінюватися. І в нас був гарний досвід от з початкової школи, це прям прекрасно працює, коли я на початку заняття там щось говоримо, говоримо, робимо, робимо, і там воно не виходить, от страшне, от не виходить і все. Я показую, іноді я навіть це фотографую, цей старт. А потім в кінці виходить картина, хоч в музей здавай там умовно. Ну, це без втручання вчителя. Просто ти мусиш давати конкретні якісь поради, питати дитину, що вона хоче, да, і це от.
Підказки. Угу.
І дитина бачить оцей ріст. Це для дитини очевидний видимий ріст. Тобто вона сама розуміє, що вона може. Це дуже добре, тому що в математиці ти можеш йти досить довгий шлях, щоб дійти до якогось результату, а тут ти можеш в межах 2 годин чи там 2 тижнів це все побачити.
Щоб побачити результати, так.
Це теж дуже класна штука.
Ну і це якраз те, що ми вчимо їх святкувати свої перемоги, дуже важливо, бо підживлює їхню впевненість в собі. І на завершення ми ще згадаємо, бо в нас, як каже Віра Арестович, ще щось є, ми ще ж маємо театральні постановки. І зараз знову готуємо купу всього цікавого на кінець. Це ж теж мистецтво, і це теж ми з цим працюємо.
Ну, звісно,
І це дуже важливо, бо це і вміння бути на публіці, і викрутитися з будь-якої ситуації, і справитись з хвилюванням, і це в моменті треба працювати. Це не те, що ти там робиш якийсь твір, підправляєш його, робиш стільки, скільки треба, і тоді йдеш на виставку. А це треба імпровізація якась на сцені, тому це теж важливо.
театральне мистецтво – це такий комплекс взагалі різноманітних мистецтв, тому що там є і візуалка, це і костюми, це є якісь атрибути, які ми можемо зробити, сценографія, тобто ми туди і візуальне включаємо. Це і музика, де діти там можуть співати, рухатися і таке інша хореографія. І це, звісно, що ораторське і самовираження, і вільне почуття на сцені. Тобто це є комплекс, це дійсно важка штука.
Наші діти вже не дуже то бояться сцени. Ми мали кілька вдалих виступів попередньо. Зараз ми трошки змінили формат, коли ми стараємося дітей більше наситити грою. Тобто в нас вже буде розширений формат самих театральних виступів, коли вони будуть виступати не всі разом на сцені, а по окремості, ніби кожен клас має дати щось там. Як це вийде, ми ще не знаємо, тому що це наш такий дебют. Але насправді і відгуки від батьків були зараз позитивні, теж такі. Ну, ми стараємося завжди щось змінити, щось попробувати таке, таке. Вот. Я не знаю, ми можемо запрошувати <laughs> на наш театральний виступ.
Можемо? Ні, у нас завжди, що ми не робимо, у нас все гарно виходить, тому запрошуємо.
<laughs> Так.
Теж в описі під відео кинемо, де, коли, що, куди приходити. Добре, дякую дуже за розмову. Ми теж не будемо спойлерити, але готуємо з Вірою ще якийсь класний, цікавий новий проект з вересня, тому обов'язково слідкуйте за нашими сторінками, соцмережами. Поділимось, розкажемо, запрошимо, презентуємо. І слідкуйте за нами і за нашим освітнім життям. Дякую за розмову.
Дякую вам.